Станом на дві тисячі двадцять другий рік людству відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. двадцять чотири найважчих із них є штучно синтезованими, і навіть їхніх слідів не знайдено в природі. Але якщо уявити сто дев'ятнадцятий хімічний елемент, чи зможемо ми спрогнозувати його властивості? Перевірмо. У дев'ятнадцятому столітті вчені шукали закономірності, які зможуть пояснити хімічні властивості елементів, яких у той час відкривали дедалі більше. Різні науковці та науковиці намагалися згрупувати хімічні елементи. Їх об'єднували в трійки за хімічними властивостями, впорядковували в групи по сім за зміною металів та неметалів, розміщували в ряди за збільшенням відносних атомних мас, але завжди знаходилися елементи-винятки, що ламали струнку картину. Зокрема тому, що властивості багатьох елементів були визначені неправильно. Дмитро Менделєєв був переконаний в існуванні певного порядку, що визначає поведінку хімічних елементів. Він висловив перше формулювання періодичного закону. Властивості хімічних елементів, а також утворених ними простих і складних речовин перебувають у періодичній залежності від відносних атомних мас елементів. Таблиця, де елементи розташовувалися за зростанням відносної атомної маси, а також згідно з хімічними властивостями, це графічне відображення закону природи. Ця таблиця, відома нам як періодична система, не просто показувала вже відкриті елементи, а й передбачала існування інших, поки невідомих елементів. Подробиці про будову періодичної системи можеш переглянути у відео за посиланням. Звісно, не всі в науковому світі прийняли ідею Менделєєва одразу. Так, у середині дев'ятнадцятого сторіччя хіміки вважали берилій тривалентним елементом із відносною атомною масою, що дорівнювала тринадцяти цілим і восьми десятим. За такою логікою, берилій у періодичній системі мав би місце між карбоном та нітрогеном. Але Менделєєв наполягав на тому, що попередні розрахунки хибні, і берилій насправді має бути двовалентним елементом із відносною атомною масою близько дев'яти. Як ти можеш здогадатися, впевненість Менделєєва не підвела. Згодом, коли були проведені нові розрахунки, елемент, що мав зруйнувати періодичний закон, тільки його підтвердив. Подальші наукові відкриття, особливо стосовно будови атома, лише підсилили важливість періодичної системи. З відкриттям структури атома та електронної конфігурації стало зрозуміло, чому елементи мають такі властивості і чому вони дотримуються певного порядку. Сучасне формулювання періодичного закону зосереджено на будові атома. Властивості елементів періодично змінюються через зростання заряду їхніх атомних ядер. Це просте, але могутнє твердження стало основою для розуміння природи матерії.
Щоб осягнути всю геніальність періодичної системи, розгляньмо, яку інформацію про будову та хімічні властивості елементів ти можеш із неї здобути. Перше. Будова зовнішніх електронних оболонок атомів. Електрони всередині атомів розміщуються на орбіталях S, P, D або F. Елементи, в яких на зовнішньому енергетичному рівні заповнюється тільки s-орбіталь, називають s-елементами. Це елементи головних підгруп першої та другої груп і гелій. У періодичній системі їх позначають рожевим кольором. Відповідно, елементи, в яких на зовнішньому енергетичному рівні заповнюються p-орбіталі, називаються p-елементами. Це елементи головних підгруп з третьої по восьму групи, окрім гелію, і в періодичній системі вони позначені жовтим кольором. Перехідні метали є d-елементами і розташовуються в побічних підгрупах, а їхні клітинки пофарбовані синім. Лантаноїди та актиноїди є f-елементами і їхні клітинки зеленого кольору. Будова зовнішнього енергетичного рівня атомів хімічних елементів, що належать до однієї підгрупи, є подібною. А номер групи S та P елементів вказує на кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. У перших групах головних підгрупах розміщені типові металічні елементи, а в останніх групах головних підгрупах типові неметалічні. Про різницю фізичних властивостей їхніх простих речовин можеш дізнатися із іншого нашого відео. А ми ж зазначимо, хімічні неметалічні властивості – це властивості атомів хімічних елементів приймати електрони, а металічні властивості, відповідно, властивості атомів хімічних елементів віддавати електрони. Здатність віддавати електрони, а відповідно й металічні властивості елементів напряму залежать від радіуса атома. Чим більший радіус атома, тим далі від ядра розташовуються електрони зовнішнього енергетичного рівня, і тим менша сила притягання між цими електронами та ядром атома. У періодах чим менший порядковий номер атома, тим більший його радіус. А у підгрупах радіус атомів збільшується зі збільшенням порядкового номера. Легкість, з якою атоми віддають електрони, впливає і на хімічну активність елемента. Порівняймо для прикладу реакції літію з водою та цезію з водою. І літій, і цезій належать до лужних металів і з водою реагують, утворюючи гідроксид відповідного метала та водень. Як думаєш, який елемент буде активніше реагувати? Радіус цезію значно більший за радіус літію, а значить, він реагуватиме активніше. Переконайся в цьому самостійно. Ось реакція літію з водою. Вона відбувається бурхливо і можна спостерігати виділення бульбашок. Це водень. А ось реакція цезію з водою. Вражає, так? Подивімося ще раз.
Різниця в активності протікання реакції очевидна, взаємодія цезію з водою нагадує вибух. Найактивнішим металічним елементом насправді є навіть не цезій, а францій. Але це тільки в теорії, тому що ретельно досліджувати радіоактивний елемент, період напіврозпаду якого двадцять хвилин, незручно. Неметалічні властивості посилюються в періодах зі збільшенням порядкового номера та в підгрупах зі зменшенням порядкового номера хімічного елемента. Найактивнішим же неметалом, за логікою, мав би бути елемент із найменшим радіусом атома – гелій. Але він належить до інертних газів і занадто зайнятий собою, щоб вступати в дурні змагання. Як і решта елементів головних підгруп восьмої групи. Серед тих, хто залишився, найменший радіус атома має флуор. Флуор – найактивніший неметалічний елемент. сто дев'ятнадцятий хімічний елемент станом на дві тисячі двадцять другий рік не вдалося синтезувати. Але за логікою періодичної системи він має стати першим елементом восьмого періоду, належати до S-елементів та бути лужним металічним елементом із валентністю один, мати найбільший серед металів радіус, хімічно поводитися подібно до інших лужних металів. Вчені вже навіть дали йому тимчасове ім'я – унуненній. Проте відео реакції унуненію з водою ти і в майбутньому навряд чи знайдеш. Він має бути радіоактивним і розпадатися за лічені мілісекунди, як і решта найважчих елементів. Тож, глядач із майбутнього, якщо у твій час унуненній вже синтезували, пиши в коментарях, чи підтвердили нові дані періодичний закон знову. Запам'ятай! Згідно з періодичним законом, властивості елементів періодично змінюються через зростання заряду їхніх атомних ядер. Металічні властивості. Властивості атомів хімічних елементів віддавати електрони. Вони посилюються в підгрупах зі збільшенням порядкового номера елемента, а в періодах зі збільшенням порядкового номера послаблюються. Неметалічні властивості. Властивості атомів хімічних елементів приймати електрони. Вони послаблюються в підгрупах зі збільшенням порядкового номера елемента, а в періодах, навпаки, зі збільшенням порядкового номера посилюються. Відповідно до будови зовнішньої електронної оболонки атома, хімічні елементи об'єднують у підгрупи S, P, D та F елементів. Будова зовнішнього енергетичного рівня атомів хімічних елементів, що належать до однієї підгрупи, є подібною. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!